Друзі, всім привіт! Це знову легенда. І знову, в, як я гуляю по Ашану, наша серія повертається. Серія п'ять. Знов домофон візит так само. Я вам вже розказую. Вже, вже нова серія, вже ви чекали. Я вам зробив. І цей, і я вам пообіцяв. Давайте, друзі, ставте уподобайки, підписуйтесь. І щось пишіть в коментарях, що хочете. Давайте, друзі, бо ви мені завжди щось на, на відео шорт не коментуєте, бо я, бо, бо, бо я по транспорту знімаю. Давайте коментуйте, щоб я був трішки радий. Так от, друзі, давайте лайкати. Та щось пишіть в коментарях та підписуйтесь. Вот, друзі, вже ще один візит. Во, я йду. Тут так холодно, друзі, сьогодні. Так, вийшло. Я щось прогавив інший візит. Нічого страшного, це вже, це вже не важливо. А ну. Там, походу, трамвай поїхав. Походу, п'ята серія, якщо я не помиляюсь. <clears throat> Так, друзі, йдемо. Я кава. Маршал. Правда, короткий дуже. Там сім'ї не покажу, бо їде машина. О, машини стоять, собачка. Друзі, чекаємо. Я пішов. Я кава, ви знаєте цей, цю територію я вам вже показував. Ось тут стільчики, самокат, магазин такий, зона заборонена. І якийсь паркінг є тут. Сьогодні я вам показую, я йду цей. Знову до трамвайної зупинки. Так як завжди, я завжди ходив до рукавички, тепер до трамвайної зупинки. А от маршрут. Знов собака, друзі. Тут я завжди гуляю по Мазепи. Тут собаки. Дві собаки зра. По Мазепи я гуляю, а тепер гуляю по вулиці Липинського. О Боже, я так, друзі, хотів, і я вам зняв цю серію. Напевно, ви теж хотіли.
Тому, друзі, давайте підписуйтеся, поки, поки я не закінчусь. Та, будь ласка, я за коментарі не заблокую. Тому, будь ласка, пишіть, що ви хочете. Що хочете. Давай. Те йдемо. Отак. Друзі, машини їздять, трамваї. Я вам розказував, тут крива колія. Друзі, я сьогодні покатався на швейцарському трамваї. Це, а знімав мене автор Ютуба. Перехід вже показав. Тому, друзі, я сьогодні закину це відео, наберіть більше мільйони переглядів. Щоб було мільйон переглядів. О Боже, друзі, були цигани, друзі. Слава Богу, не побачили. Я на їм не показував. То, друзі, був жах. Я вже злякався. З автором Ютуба я теж дуже хотів зустрітися. А так він мене поводив на швейцарському трамваї. І цей, друзі, швейцарський трамвай був по маршруту один. Сьогодні закину і середину, і закину ще е, цю, і відео закину. Тільки воно недовго. О, трамвайчик. А там, там Татра К Т чотири Д М. Друзі, покатайтеся на швейцарському, він самий кращий. Має десь сорок кілометрів в час. Швидко їде. Колія. Дуже класно, друзі. Тому, будь ласка, давайте, пишіть на це відео щось у коментарях. Якщо хтось мене любить дивитися, то давайте. Рукавичка. Во. Друзі, давайте заглядуйте в мій інстаграм. Там є цей. Е, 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 тр- мої прямі трансляції. Тому давайте захоплюйтеся і дивіться мої прямі транс... трансляції. О. О. Я ледве дійшов сюди, бо тому що це да, тяжко йти, бо я ще в Макдональдсі був, там поїв. О, друзі, дивіться, оце колія. А ви знали, що колія це тобто як електрика? Отак.
Дивіться, друзі, я вам дуже покажу класне цей. Розкажу вам щось класне. Я сьогодні їхав, знаєте, якому трамваї швейцарському? По маршруту один, друзі. Дуже класний трамвай. Ну, якщо хтось їздив, пишіть в коментарях. Тому, будь ласка, друзі, давайте не залипати там в телефонах своїх, а написати щось класне. У коментарях. Буду дуже радий. А якщо не напишете в коментарях, я не лайкаю нікого. Так, друзі, нема машини, можна йти. Так от, друзі, якщо ніхто не буде коментарів ставити, то на того не підпишусь і не буду ставити лайки. Давайте, друзі, я вас вірю. Так от, тут є колія, тут теж їздить трамвай по маршруту шість і дев'ять. Тут Приватбанк. Во. Аптека. Близенько. Ще відкрите. Та, та магазин просто. Але його вже закрили. О, тут ремонтують будівлю. Вот. Прикольно. Дуже класно, друзі. І так. Зараз я дойду трішки ближче. Ну що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково пишіть щось в коментарях. Якщо нічого не напишете, я не буду лайкати. І не буду підписуватись. Давайте лайкати. І всім пока-пока. Пишіть в коментарях, підписуйтесь. Багато всього. Всім пока.